Знайшов вічний спочинок у рідному селі Острожець. Біля батька напередодні поховали народного депутата та бізнесмена Ігоря Єремеєва. Журналістів ні на поховання, ні раніше на панахиду в Луцьку не пустили, але у ЗМІ сьогодні почали з'являтись фотографії з похорону. Керівництво Верховної Ради на прощанні з Єремеєвим представляла віце-спікер Оксана Сироїд. Серед представників Кабміну помітили міністра інфраструктури Андрія Пивоварського. Також були присутні колеги загиблого з депутатської групи «Воля народу» Андрій Деркач, Володимир Литвин, Сергій Мартиняк, Володимир Бандуров і Михайло Поплавський. Серед депутатів інших фракцій приїхали колишній член команди Черновецького Олесь Довгий, екс-регіонали Григорій Смітюх та Михайло Папієв, члени блоку Петра Порошенка Оксана Продан та Степан Кубів. Останню шану нардепу та бізнесмену віддали колишній голова Держкомрезерву Юрій Благодир та колишній губернатор Волині Олександр Башкаленко. Також на похороні був виконавчий директор «Нафтогазу» Андрій Пасічник.